Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі притча про філіжанку кави. Група успішних випускників престижного вузу, що зробили відмінну кар'єру, прийшли в гості до свого професора. В ході візиту розмова зайшла про роботу. Випускники жалілись на численні трудності та життєві проблеми. Запропонувавши своїм гостям каву, професор пішов на кухню і вернувся з кофейником і тацею, яка була заставлена різними філіжанками – фарфоровими, скляними, пластиковими, кришталевими. Одні були прості, інші дорогі. Коли випускники розібрали філіжанки, професор сказав: – Зверніть увагу, що всі красиві філіжанки розібрали, а прості та дешеві залишилися. Хоча це нормально для вас, хотіти тільки краще для себе, але це і є джерело ваших проблем і стресів. Подумайте, що сама філіжанка для себе не робить каву смачнішою. Частіше всього вона просто дорожча, але іноді навіть скриває те, що ми п'ємо. По суті, все, що ви хотіли, це просто кава, а не філіжанка. Але ви свідомо вибрали, а потім розглядали з цікавістю найкраще та яка кому дісталася. А тепер подумайте, життя – це кава, а робота – гроші, положення, суспільство – це філіжанки. Це всього лише інструменти для підтримки змісту життя. То яка філіжанка в нас не є, вона не визначає і не змінює якості нашого життя. Іноді, концентруючись тільки на філіжанці, ми забуваємо насолодитися смаком кави. Найбільш щасливі люди – це не ті, у кого є все краще, а ті, які отримують все краще з того, що мають. На цьому все. Перечитати притчу ви можете в описі під відео. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. На все добре.